На компостувальну станцію Львова продовжують надходити ялинки від мешканців. Тут ці зелені насадження спершу подрібнюють на щепу, а згодом роблять з них органічну підживку.
Оця щепа, подрібнена деревина, подрібнена ялинка, вона змішується з іншими породами дерев і укладається в бурти. Тобто в буртах вона змішується з іншими органічними відходами і також компостується протягом 3 місяців. Тобто саму щепу з ялинок можна використовувати як для мульчування, тобто можна утеплювати ними саджанці дерев різних, лунки, утеплювати на зиму.
Цю підживку використовують як ефективне добриво, яке, зокрема, беруть при висадці нових дерев як на вулицях Львова, так і парках.
Цю органічну підживку ми змішуємо у співвідношенні 1 до 4, тобто одна частинка цієї підживки і 4 ґрунту звичайного. І таким чином утворюється ґрунтосуміш, яку вже можна використовувати для висадки там дерев, кущів, квітів чи для удобрення.
Мешканців закликають здавати ялинки на цю станцію на Пластовій 13 або в ЛКП «Зелене місто» на Замарстинівській та ЛКП «Львів спецкомунтранс» на вулиці Жовківській.
Цього року до нас надійшло вже 5 тонн, перших 5 тонн. Це порівняно не є багато, так, але ми очікуємо ще надходження, оскільки перевізники ще збирають. Загалом за всі роки, поки існує станція компостування, ми вже прийняли, якщо говорити окремо тільки ялинки, це більше ніж 90 тонн вже.
Також зі списком спеціальних пунктів збору ялинок біля контейнерних майданчиків можна ознайомитися на сайті міської ради. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.